Доброго ранку, діти! Продовжуємо наші зустрічі на заняттях з декоративного малювання. І запрошую вас здійснити віртуально музейну мандрівку до меморіального музею садиби гончарської родини Пошивайлів, яка знаходиться у містечку Опішня, що в Полтавщині, створена в результаті збиральницької діяльності подружжя опішнянських майстрів гончара Гаврила і гончарки-малювальниці Явдохи Пошивайло. Це перший музей гончарства в Україні, де представлено мальований та зооморфний посуд. Це глечики, горщики, барила, куманці, вази, миски, бики, леви, барани, птахи тощо. Окрім посуду, Гаврило Пошивайло ліпив дитячі іграшки, вершники, баранці, пташки, поросятка, леви, свищики тощо. А його дружина Явдоха оздоблювала роботи чоловіка рослинними й зооморфними декоративними композиціями і була, за висновками фахівців, малювальницею від Бога. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент. Це листя, грона, квіти, гілки у вигляді букетів та віночків, а інколи і зооморфний орнамент. Це зображення тваринного світу на виробах. А ось характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини на червоно-коричневому, рідше білому або зеленому фоні. А ще майстри обводили основні елементи білою, жовтою або чорною обвідною лінією. І саме за цими ознаками і відрізняється опішнянський розпис.
Одну іграшку майстер робив довго. Не кожен може зробити таку іграшку, але її можна зразу впізнати серед інших. Діти, а вам подобаються народні іграшки? Тож ми сьогодні станемо народними майстрами-художниками Опішні і прикрасимо візерунком площинну форму іграшки, а саме поросятко. Але спочатку уважно його розглянемо.
Ось воно, поросятко, прикрашене опішнянським декоративним розписом. Діти, давайте разом назвемо елементи, з яких складається візерунок. Це у нас маски, гілочка, ягідки і лінії на п'ятачку та копицях. А тепер давайте з вами розкажемо, де вони розташовані. Маски розташовані на спинці поросятка, а гілочка посередині тулуба. Зверніть увагу, що на гілочка прикрашена листячком, яке розташовано по черзі один за одним, зверху, знизу, зверху, знизу. І так по всій гілочці. Ягідки також розташовані під гілочкою і над гілочкою, під гілочкою і над гілочкою. А ось лінії розташовані на п'ятачку та копицях. Вони тоненькі і рівні. Для більшої виразності візерунка я використовувала обвідну лінію білого кольору і обводила маски та більш виразності надала лініям із оком. Діти, а які ж кольори я тут використовувала? Світло-коричневий, червоний, зелений та білий, тому що ці кольори притаманні опішнянському декоративному розпису. Ну що ж, діти, починаємо працювати. Для роботи нам потрібен шаблон, іграшки поросятко, фарби, пензлик, стаканчик з водою і вушна паличка. Для більшої зручності я поросятко поверну спинкою до себе і починаю прикрашати спинку мазками. Пам'ятаєте, як ми це робимо?
Так, занурюємо у зелену фарбу пензлика і робимо відбитки на однаковій відстані. Притискаю, прибираю, притискаю, прибираю, притискаю, прибираю і так по всій спинці. Добре. Прикрасили спинку. Тепер прикрасимо тулуб поросятка. Намалюємо гілочку. Гілочка повинна бути тоненька, мов ниточка, тому пензлика тримаю рівно і малюю кінцем ворса пензлика. Веду тоненьку лінію, мов хвилі. То піднімаються, то знов опускаються. Намалювали. Прикрашаємо нашу гілочку листячком. Пам'ятаєте, як воно розташовано? По черзі, одне за одним. Знизу листячко на гілочки, з іншого боку справа, да? Зліва, справа. Наш пензлик стрибає. Зліва, справа, зліва. І можна намалювати, що воно, гілочка, закінчилась в самому кінці. Добре. Тепер прикрашаємо ягідками. Для цього нам потрібна вушна паличка. Малюємо ягідки, згадуємо, як квіточку восьмипелюсткову. Пам'ятаєте, що ми спочатку робимо? Відбиток посередині вушною паличкою, а потім, як квіточку, зверху відбиток, знизу, справа, зліва і між ними. Ось такі ягідки. І ще одні ягідки. Відбиток посередині, тепер зверху, знизу, справа, зліва і між ними. Ось наші ягідки. І обов'язково не забуваємо ставити око нашому поросятку. Добре, намалювали. Тепер нам залишилось прикрасити п'ятачок та е, ніжки нашому поросятку. Да? Малюємо рівні лінії зліва направо. Вони таке ж, також тоненькі, тому пензлика тримаємо рівно, проводимо лінію. Зліва направо. І обов'язково не забуваємо про п'ятачок.
Ось ми намалювали. Ось ми прикрасили нашого поросятку, але треба додати найбільш виразності. Тому ми зробимо обвідну, намалюємо обвідну лінію білою фарбою. Обвідна лінія повинна бути тоненька, мов ниточка. Обводимо кожен мазок, тримаємо пензлика рівно і обводимо кінцем пензлика наш мазочок. Ось так от обвели. Далі обвели мазочок. Далі і так усі мазки. Тримаємо пензлика рівно. Можна додати фарби, щоб було яскравіше. Так. Тепер прикрасити ми повинні обов'язково до копитця лінії, щоб були яскравіші. Так, п'ятачок і око. Ось наше поросятко прикрашене опішнянським декоративним розписом. Іграшка поросятко прикрашена опішнянським декоративним розписом. Чудова і така яскрава. А тепер, малята, я пропоную вам прикрасити свої іграшки, своє поросятко. Потім сфотографуйтесь з ним і надсилайте фото своїх робот мені, а я буду чекати.
Діти, за бажанням можна прикрасити й іншу іграшку, використовуючи елементи опішнянського розпису – коника чи півника. Кожен майстер вкладає в іграшку свій настрій, свою душу, тому вони такі веселі, гарні, яскраві, бо зроблені з любов'ю.
Творчість – це віра в себе, в свою силу. А наше заняття закінчилося. До побачення!